Металодетектори, охорона на вході та право на адвоката. В Україні пропонують ввести серйозні зміни в освітньому процесі. Чи потрібні школам такі нововведення та наскільки вони виявляться ефективними? Докладніше далі. Міністр освіти та науки Оксен Лісовий під час виступу на саміті перших леді та джентльменів, ініційованому Оленою Зеленською, наголосив, що всі школи мають бути обладнані металодетекторами та мати офіцерів безпеки. За словами Лісового, одним із головних викликів сьогодення є те, що до навчальних закладів може потрапити зброя, боєприпаси та вибухові речовини. І це все може опинитися в руках дітей. Однак не всі згодні з доцільністю такої ініціативи. Директор Київської школи номер 128 Олег Сайко зазначив, що встановлення металодетекторів створить затори з учнів на входах. Також великою проблемою є фінансування для встановлення цих рамок. Якщо брати кількість навчальних закладів по Україні, то це значні суми. Лише в самому Києві 500 шкіл, у кожній мінімум по 3 входи, а один детектор коштує близько 20 мільйонів гривень. Ще однією проблемою є юридичний аспект. Колишня директорка Центру надання безплатної вторинної правової допомоги Наталка Костишин пояснила, що охоронці не мають права проводити огляд учнів або їхніх речей без письмової згоди батьків або опікунів. Лише поліція може проводити такі перевірки. Відповідно до діючих правових норм, якнайменше огляд учня має проводити тільки поліціянт однієї статі з підозрюваним. Але навіть це не гарантує цілком можливу появу шквалу звинувачень у сексуальному домаганні до неповнолітніх. Також юристка зазначає, що формально у кожному випадку обшуку, відповідно до статті 14 Закону України про безплатну правову допомогу, неповнолітні мають право на безплатного адвоката. Загалом все це може ускладнити роботу шкіл, особливо коли кожен школяр має металеві предмети, ключі або пряжки на ременях, і на кожному детектор буде пищати. Також виникають сумніви щодо потреби постійної присутності офіцерів безпеки у кожній школі. Олег Сайко зазначив, що школи вже мають охорону, а в багатьох закладах встановлені камери спостереження та інші системи безпеки. Він вважає, що кошти краще спрямувати на покращення матеріально-технічної бази шкільних дисциплін.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.